Вітаю! Потрібно записати шістсот сорок п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі чотириста шістдесят два цифрами. Отже, давайте виконувати це завдання крок за кроком, щоб не заплутатися. У першій частині ми маємо шістсот сорок п'ять мільйонів. Що це означає? Це число шістсот сорок п'ять, але не просто шістсот сорок п'ять, а шістсот сорок п'ять мільйонів. Отже, можна це записати як шістсот сорок п'ять помножити на один мільйон, на одиницю з шістьма нулями праворуч. Так, ось цю частину числа ми вже записали, це і є шістсот сорок п'ять мільйонів. А якщо перемножити, чому це дорівнюватиме? Це дорівнюватиме шістсот сорок п'ять помножити на один, і ще потрібно буде додати шість нулів справа. Це буде шістсот сорок п'ять і дописуємо ще шість нулів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І все це тільки оця частина числа. Ну, як ви помітили, ми дуже повільно розбираємо кожну частину числа, і це для того, щоб вам все було зрозуміло. Проте, коли ви наберетеся досвіду, так детально вам вже не буде потрібно це робити. Ви зможете виконувати подібні завдання дуже швидко, без зайвих вагань. Перейдемо до наступної частини. п'ятсот вісімдесят чотири. Запишу це. п'ятсот вісімдесят чотири тисячі. п'ятсот вісімдесят чотири тисячі – це п'ятсот вісімдесят чотири помножити на одну тисячу. Це ось ця частина числа. Чому дорівнює п'ятсот вісімдесят чотири помножити на тисячу? Це дорівнює п'ятсот вісімдесят чотири з трьома нулями справа. Або можна було записати це як п'ятсот вісімдесят чотири помножити на один і дописати три нулі праворуч. Тобто це дорівнюватиме п'ятсот вісімдесят чотири тисячі. Три нулі в кінці. п'ятсот вісімдесят чотири та три нулі. Залишилося чотириста шістдесят два. Це просто чотириста шістдесят два, можна це розглядати як чотириста шістдесят дві одиниці. Тобто залишається число чотириста шістдесят два, яке, звичайно ж, дорівнює самому собі. Число, яке ми шукаємо, це комбінація ось цих трьох чисел. Це шістсот сорок п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі і чотириста шістдесят два.
Перший спосіб отримати число повністю – це додати ці три числа. Якщо ми їх додамо, то отримаємо шістсот сорок п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі чотириста шістдесят два. І я вже казала, що згодом ви будете виконувати подібні завдання без зайвих зусиль. Але найпростіший спосіб отримати число повністю – це запам'ятати, що у мільйона шість нулів праворуч, у тисяч три нулі, а в одиниць жодного. Тоді можна буде дуже швидко впоратися з цим завданням. Замість слів шістсот сорок п'ять мільйонів ми записуємо просто шістсот сорок п'ять, але не забуваємо, що праворуч від цього числа має бути ще шість цифр. Потім замість п'ятсот вісімдесят чотири тисячі ми записуємо просто п'ятсот вісімдесят чотири, не забуваючи, що праворуч повинно бути ще три цифри. І якби не було ось цієї частини чотириста шістдесят два, то тут потрібно було б дописати просто три нулі. Це також доповнило б ті шість знаків, цифр, які повинні бути після шестисот сорока п'яти мільйонів. Але в нас ще є чотириста шістдесят два, тому дописуємо це число сюди – чотириста шістдесят два. Ось і все. До зустрічі на наступному уроці.